Мої вітання. Сьогодні фізика. Розглянемо задачу. Задача на світлові явища, розділ оптика. Промінь світла падає під кутом сорок п'ять градусів з менш оптично густого середовища в більш оптично густе середовище. Заломлений промінь змістився на п'ятнадцять градусів щодо свого початкового напрямку поширення. Визначте швидкість поширення світла в першому середовищі, якщо в другому середовищі швидкість світла два помножити на десять в восьмій степені метра на секунду. Така задача. Записуємо скорочений запис. Дано нам кут альфа, це кут падіння світлового променя. Дано кут гамма, це кут, наскільки відхилився промінь від свого початкового напрямку. І дано швидкість світла в другому середовищі два на десять в восьмій метра на секунду. Розглянемо малюнок. На малюнку показано межа двох середовищ. Проведено перпендикуляр до межі двох середовищ в точку падіння променя. Падаючий промінь показано і заломлений промінь. Також продовжено пунктириком напрям поширення початкового променя і кут, показано кут гамма, відхилення променя від свого початкового напрямку поширення. Кут альфа – кут падіння, кут бета – кут заломлення. В один – швидкість поширення світлового променя в першому середовищі, В два – швидкість поширення світлового променя в другому середовищі. Як бачимо, за умовою задачі друге середовище оптично густіше, тому промінь заломлюється до основи перпендикуляра. Отакий малюнок. Запишемо другий закон заломлення світла. Синус кута падіння поділено на синус кута заломлення є величина стала і рівна показнику заломлення першого середовища відносно другого середовища. І ця величина рівна відношенню швидкості поширення світлового променя в першому середовищі до швидкості поширення світлового променя в другому середовищі. З малюнка видно, що кут бета дорівнює альфа мінус гамма, оскільки кут альфа і сума альфа, сума бета і гамма цих двох кутів будуть вертикальні кути, а вони рівні. Отже, можна нам оцю формулу замість бета підставити альфа мінус гамма.
І з неї визначити зразу швидкість світла ві один, за допом-, за вла-, використовуючи властивість пропорції. ві один дорівнює, ві два піде сюди як множник в чисельник, ві два помножити на дріб. Синус альфа поділити на синус альфа мінус гамма. От. Получили ось таку формулу. Це є кінцева формула для проведення розрахунків. В цю формулу підставимо значення фізичних величин і проведемо розрахунки. Підставляємо. ві два у нас два на десять в восьмій степені метра на секунду, це швидкість поширення світла в другому середовищі. Синус альфа – це синус сорок п'ять градусів, га-, альфа в нас сорок п'ять градусів і гамма в нас п'ятнадцять градусів. З математики відомо, що синус сорок п'ять градусів – це корінь з двох на два. сорок мінус п'ятнадцять – це буде тридцять градусів, синус тридцяти градусів буде одна друга. одна друга в чисельнику, одна друга в знаменнику скорочується, і маємо два помножити на корінь з двох на десять в восьмій метрів на секунду. Перемножимо два на корінь з двох, корінь з двох приблизно один, чотири, і там ще є соті. За допомогою мікрокалькулятора можна більш точніше добути корінь з двох. І перемножаємо на два, отримуємо дві цілих вісімдесят три сотих на десять в восьмій степені метрів на секунду. Записуємо відповідь. Швидкість поширення світлового променя в першому середовищі дві цілих вісімдесят три сотих на десять в восьмій степені метра на секунду. Задачу розв'язано. Всього найкращого. До наступної зустрічі. Будьте здорові!